Але неочікувана новина у цьому інтерв'ю було про те, що Селена Гомес сказала, що не може виносити своїх дітей. У своєму інтерв'ю Селена поділилася, що дізнатися про неможливість безпечної вагітності було для неї важким ударом. Тобто, я думаю, що вона має на увазі, що вона не може мати дітей, але це буде важкою вагітністю для неї. Вона каже: я ніколи раніше цього не казала, але, на жаль, я не можу виносити власних дітей. У мене багато медичних проблем, які ставлять під загрозу моє життя та життя дитини. Це було те, про що я довго оплакувала. Гомес раніше відкрито розповідала про свій діагноз – це вовчак, а невиліковне аутоімунне захворювання, при якому імунна система атакує нормальні тканини організму. Симптоми можна контролювати за допомогою ліків, а у 17-му році вона перенесла трансплантацію нирки через це аутоімунне захворювання. Також співачка розповідала про своє життя з біполярним розладом, і це стало темою її документального фільму «My Mind and Me», який вийшов у 19-му році, здається. Але все рівно Гомес зазначила,